Друзі, ну а ми тут в шоурумі активно продовжуємо спілкуватися. І до мене завітала Наталія Шеремета, експерт з емоційного благополуччя та життєстійкості особистості в організації. Наталію, я вас вітаю. Власне, я дуже часто спілкуюся з HR про їхнє емоційне благополуччя, їхній емоційний стан. І коли запитую, хто має про них піклуватися, бо вони, як правило, піклуються про усіх, відповідаю саме HR. Все ж таки, хто, окрім HR, має піклуватися про них?
Ми розуміємо, що HR – це так само люди. І особливість HR – те, що у них є додаткове навантаження і очікування, які вони мають бути, наскільки багато вони мають спілкуватися, підтримувати і розуміти інших. Тому, в першу чергу, так, звичайно, це ми самі, і HR в тому числі. Є в організаціях все більше і більше, насправді, команд психологів, і це можливість отримувати психологічну підтримку. Є організаційні програми, куди HR, ну, насправді має долучатися. І насправді гарно мати додаткові програми такої більшої глибини для HR, коли є можливість і підвищити розуміння для саморегуляції, для відновлення, для опрацювання і для більших розумінь внутрішніх процесів, щоб бути корисній іншій аудиторії в рамках організації. Тому так, ми самі, так, психологи, і так, бізнесу важливо дивитись на HR додатково для того, щоб попереджати вигоряння і для того, щоб давати навички більш інтенсивного навчання по самовідновленню емоційній компетентності.
Дякую вам дуже за ваші коментарі. Друзі, ну а ми повертаємося на головну сцену. Фіма, тобі слово.